В 19-му році я прийшов в обласний центр комплектування, підписав служба по контракту в запасі. От, пройшов в обласному територіальному центрі навчання повні. От. Ну, потім нас відпустили, ми пішли по домам, по роботам всі туди. У 21-му році, значить, син мій мав йти в армію. Ми з ним домовились, синок, значить, щоб ми не переховувались ні від кого. <clears throat> Підеш служити, відслужиш, будеш гідним чоловіком. От, він пішов, послухався мене, і через півроку почалась війна. Він попав в президентський полк в місті Києві. От, там теж почалося це все. От, був етап, значить, <clears throat> коли вони десь там попали. Чітко не можу сказати, я знаю, вони і під Харковом були, і під Бахмутом були теж. І він, значить, був етап, він попрощався зі мною. Я змушений був їхати на підтримку сина. Там багато таких випадків, де тато з сином служить, де син з татом один одного підтримують. Ну, там період був, да, що він не виходив на зв'язок, але я старався в режимі СМС там, з ним хоча б підтримувати зв'язок, але потім вже зі мною не було зв'язку, бо ми були в Бахмуті, а я вже знав, що вони вже вийшли звідти. Тобто ми якраз зайшли в Бахмут, а вони вже десь з тих районів, з Харкова і з Бахмута, я знаю, вони вже вийшли. І мені тоді, ну якби, як то кажуть, камень з душі. Попали ми в саме місто Бахмут, от якраз тоді Вагнер заходив. От. Люди нам сказали, місцеві підійшли, сказали, що 70% це людей, які за Україну, 20% приблизно це люди, які, ну нам так місцеві сказали, 20% які за Росію, і 10% яким взагалі пофіг все. От. Ну, нас там зразу здали, бо був перший приліт зразу на слідуючий день. От. Слава Богу, ніхто не постраждав. Ну, а там вже почались хто куди, всіх по бойових позиціях.